Україно моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. Дітки, чи всі ви любите наш рідний край? А ви пам'ятаєте, як називається наша батьківщина? Вірно, Україна. Тож давайте ми сьогодні разом з нашою гостею, лялькою Наталкою, помандруємо нашим рідним краєм, нашою великою батьківщиною Україною. Подивіться, наша лялька Наталка – маленька україночка, вона вбрана в український одяг. Наталка дуже любить свій рідний край, знає про нього багато пісень та віршиків. Але сьогодні вона хоче познайомити вас з державними символами України. Перший символ – це наш герб, золотий тризуб. Цей символ давній, його знали і шанували ще наші далекі пращури, мужні, сміливі козаки, які жили в нашому краї багато років тому. Тризуб – це символ волі і сили. А ще наш символ схожий на крилатого голуба, птаха, що летить в небесній височині. Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина. Наступний наш символ – державний український прапор. Він майорить своїми кольорами – синім та жовтим. Ці кольори для прапора символічні. Синій означає чисте, ясне синє небо над нашим рідним українським краєм. Тому він угорі прапора. А жовтий колір – це золоте хлібне поле, що росте на ланах нашої України. Український прапор ми можемо побачити на різних будівлях, а в дні державних свят вулиці та майдани наших міст і сіл просто розцвітають синьо-жовтими барвами нашого прапора. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаємо. Він святиня, знають діти.
Ще один символ нашої держави – це урочиста хвалебна пісня, гімн, присвячений нашій державі. Гімн звучить під час державних свят і різних визначних подій. Коли лунає державний гімн, слід підвестися та й покласти праву руку на серце в знак любові до своєї батьківщини. Саме гімн – це символ державної єдності, який виражає ідеологічні устої держави, її принципи, історію та цілі на майбутнє. Через гімн народ висловлює побажання бути вільним, щасливим, жити в достатку. А зараз, дітки, я пропоную вам гру, яка називається «Розкажи про рідний край». Вам потрібно підібрати слова-ознаки, які характеризують нашу батьківщину, наш рідний край. Наш край, який він для нас? Рідний, милий, великий, красивий, хлібний, трудовий, непереможний. А як би ще ви назвали наш чарівний край? Я бажаю вам, малята, завжди шанувати та пишатися нашою державою, Україною.